Всім привіт! І сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали. Колекція купальники. Ой, тут купальники і зажигалки вкупі. Поплутала. І давайте сьогодні візьмемо ось такий купальничок в полоску. Ось так. Зараз, секунду. Зажигалки. Ось цей пакетик з клевером. Колечка, ось цей пакетик. Далі, загублені посилки закінчуємо колекцію. Моя кімната. Візьмемо ось ці такі полички трикутні. Далі бутилочки. Візьмемо ось цю хрюшечку. Таку прикольну хрюшечку. Так, кіндер-сюрприз. І наша новинка це Instax. Давайте сьогодні візьмемо коричневий Instax і наш каталог. Ось наш каталог. І починаємо ми з колекції загублені посилки. І сьогодні ми її закінчуємо. Ось цей пакетик. І останнє, що нам попалося, це ось такий блокнотик, це зошит. Чесно, сама до кінця не розумію. Ну, давайте приклеїмо сюди. Ось так. Далі зажигалки. Так, ось наша зажигалочка. І сьогодні нам попала зажигалка під номером 1. Ось такий восьминіг, клапан морозивий. Коротше, непонятно що. Так. Сама не до кінця зрозуміла, що намалювала. І ось так ми які нам вже попались. Моя кімната, колекція. І сьогодні нам попалися ось такі дві бутилочки для води. Ой, блін, а я не глянула, який номер. Угу, тут номер не пише. Ну ладно, давайте приклеїмо на номер 4, думаю, тут вони повинні бути. Далі кіндер-сюрприз.
І так, сьогодні нам попався ось такий клубнічний, напевно, чи малиновий тортик. Якийсь такий <laughs> червоненький, скажімо так. І давайте приклеїмо на номер 3. Ось так. Наступна колекція — це бутилочки. Так. О. Так. Тепер нам треба якось ту бутилочку відклеїти. Є. Клеїмо її сюди. О. І наше молочко сюди. І тут у нас... О, у нас сьогодні також клубнічне молочко. Тортик і молочко клубнічне. Шикарно. Клеїмо. Ось так. Наступна колекція — це купальники. Ой, блін, що я відкриваю? Ось пакетик з купальниками. І сьогодні нам попався ось такий купальничок у вигляді типу ананаса, щось такого плану. Так, номер тут у нас 1. Ось сюди. Раз. І два. Так. Ось чуть-чуть нижче, ось так. Приклеїли. Наша новинка. Це instax foto. Тобто нам тут будуть попадатися фото. Теж не сильно прикрашала сторінку, бо тут об'ємні фотографії. Ось така фотографія з космонавтом перша. Номер, кстати, 5. Кленькаємо на номер 5. Ось сюди. Ось так. І ми пропустили одну колекцію з вами, треба до неї повернутися. Це колечко. Ось. Відкривання. І тут у нас ось таке колечко у вигляді курочки маленької. Давайте приклеїмо сюди. І це було все. Всім па-па!